Сьогодні свято, дівчата зі святом, а сьогодні восьме березня. І от чим займаються івашківські дівчата у своє свято. Назвіться, будь ласка,
Таня.
а прізвище?
Красникова.
А ви
Тома Подус.
давно знайомі. Оце ваша робота, от дивіться.
Да.
От дивіться ті, хто сьогодні живе на спокійних територіях і плаче про те, що комунальні служби їм що-то там не доробили. Ви що, комунальна служба, <laughs> дівчата?
Ми для того, щоб було у нас в селі чисто, уютно, чисто, щоб люди, які в нас живуть, у нас багато людей живе, щоб проходили і бачили, що ж село живе, що ми, люди, тут є, і ми живемо, і ми будемо жити, і нам тут уютно.
А скажи, то так як от туди, так піти далі, скільки до кордону з Ерефією?
Е, метрів вісімсот до кілометра, метрів вісімсот.
Нема кілометра до кордону.
Нема, нема, нема.
Зимою тут не було ожеледиці, бо ці ж самі дівчата посипали руками, руками робили суміші, посипали. Зараз тут немає бур'янів. Вчіться, вчіться, земляки. А вас зі святом, дівчата, і всіх дівчат, жінок, які сьогодні тут живуть при фронтовій зоні.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.